Сьогодні ви бачите по ліву, праву сторону, а також маєте можливість побачити ексклюзивний бар, я вже їх замітив. Це є хороша горілка, це Ukrainian Spirit. Ось такий ексклюзивний тубус з преміальною горілкою ми сьогодні розіграємо на нашому благодійному аукціоні.
Скажи, що ти зі мною робиш, мені так добре, що я тебе знайшла.
Оля Полякова! Дивіться, тут ще мені подали Ukrainian Spirit, українська горілка, друзі, бачите, ось так. десять тисяч гривень. Давайте будемо далі. одинадцять, дванадцять, чотирнадцять. Мужчина сам каже п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять. Так ви даєте? двадцять п'ять, двадцять шість. Супер, круто. Продано! Я вас запрошую, пані та панове, запрошую цього мужчину до нас. Отож, двадцять шість тисяч, звати вас?
Андрій.
Андрій. До речі, скажіть, будь ласка, з якого міста до нас приїхали?
Місто Вінниця.
Місто Вінниця.